Головка Даніїла тридцять сім з половиною кілограмів. Асистенти знімаємо. <clears throat>
Старт. Жим.
Давай, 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 давай.
Стійки. Вага зарахована.
Вага зарахована.
Старт. Жим.
Давай, давай.
Стійки.
Вага зарахована.
Старт. Жим.
Не трогаємо, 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 хай жме.
Давай, давай.
Забрать.
Помогти. На жаль.
Вага не зарахована цього разу. Вага штанги сто кілограмів. Юра, ближче стань трошки.
Старт. Жим.
Не трогаємо, не трогаємо. Не трогаємо.
Давай.
Вага не зарахована, на жаль. Чекаємо команду.
Старт. Жим. Стійки. Вага зарахована.
Вага зарахована. Асистенти знімаємо.
Старт. Жим. Стійки. Старт. Жим. Стійки.
Помагаємо асистенти.
Помагайте стати стійки.
Володимир Майер, Кривий Ріг. Перша спроба. сто сорок кілограмів.
Мой. Старт. Жим. Стійки.
Вага зарахована спортсмену.
Старт. Жим. Стійки.
Вага зарахована. Хоча. сорок сім кілограмів.
Стойка.
Так, сорок сім кілограмів.
Готово. Мій.
Старт. Жим.
Не трогаємо, не трогаємо, не трогаємо.
Допомогти.
Забрать. Вага не зарахована.
Уважно команда.
п'ятдесят п'ять кілограмів. Яна Ніконова.
Асистенти, знімаємо штангу. Оп.
Старт. Жим.
Трогаємо, трогаємо, трогаємо.
Не трогай.
Забрать.
Так, дивися, берешся за моїми руками. За моїми пальцями. Ні, ні, тут уже повністю. Отак, да, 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 да. Старт. Жим. Стійки. Вага зарахована.
Вага зарахована. Можна. дев'яносто кілограмів. Руслан Васюкович.
Покажи йому добратися там. Старт. Жим. Давай!
Давай, давай.
Давай, давай, давай. Ну, давай, давай, давай.
Давай, давай, давай.
Вага не зарахована. Володимир Майер, Кривий Ріг. Друга спроба. Асистенти, будьте уважні. Все по команді. Працюємо.
Готов. Мой.
Старт. Жим. Стійки.
Вага зарахована. І так, Біленко Катерина. Третя спроба. Вага штанги сорок кілограмів.
Уважно дивися, щоб рівно брала.
Покажіть.
Так, і отак. О. І от сюди. Бачиш, де в тебе ця рука, де ця. Це далі треба трошки.
Так, знімаємо, хлопці, знімаємо, держимо.
Старт. Жим. Стійки. Вага зарахована.
Вага зарахована. Вага готова. Тетяна Майер. сорок сім кілограмів на штанзі. Головко.
Осторожно.
Старт! Жим! Давай, давай, давай. Допомогти.
Забрать. Вага, на жаль, не чекається. Ніконова Яна. Третя спроба.
Диски треба чи ні? Диски треба, ні?
Суддя, покажіть.
Так, дивися, я ось. Хлопці, дотягуйте, будь ласка. Так, я показую, от сюди відміряєш. Ні, з наружної сторони. Можеш ширше брати, для тебе ширше буде. Просто це я тобі показую. Як, да, щоб цю трошки далі. Отак буде нормально.
А ну подвинь, влево подвинь.
Гриф на себе трошки.
Так. Так, дивися, тут виходить чотири пальця. І тут чотири. Нормально.
Так, знімаємо, асистенти.
По команді спортсменки знімаємо.
Готово.
Старт! Жим! Стійте!
Вага зарахована.
Мостися хорошо.
шістдесят п'ять кілограмів. Олена Зінченко, місто Кам'янське.
За моїми руками берешся. Старт! Жим! Стійки!
Вага зарахована. Вага встановлена сто п'ятдесят два кілограми. Володимир Майер, місто Кривий Ріг. Асистенти, будьте уважні.
Надо Руслана.
Так, всі вместе.
Готов. Мой.
Старт! Жим!
Давай, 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 давай.
Забрать. Вага, на жаль, низька. Вага штанги шістдесят сім кілограмів.
Главное, моїми руками берешся. Для вас я подаю Потім вставляємося, як на тренуванні. Вставляємося.
Так, увага.
Старт! Жим! Давай, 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 давай! Стійки!
Вага зарахована. Це був рекорд України по федерації В П С. Сергій Мойса, Софіївка. Вага штанги сто кілограмів.
Старт! Жим! Стійки! Вага зарахована.
Вага зарахована. Встановлена. Владислав Носик, Софіївка. сто десять кілограмів.
Старт! Жим! Стійки! Вага зарахована.
Вага зарахована. І так, вага штанги сто п'ятнадцять кілограмів. Іван Костиря. По команді спортсмена знімете штангу.
Старт! Жим! Стійки! Вага зарахована.
Вага зарахована. Вага штанги сто шістдесят кілограмів. Олександр Журба.
А ну, отметки покажите, пожалуйста.
Ваня, тут стань трошки рядом, ближче сюди.
Выше.
Отак збоку.
Есть.
Старт! Жим! Стійки!
Вага зарахована. Вага штанги сто сім кілограмів. Сергій Мойса. Третя спроба. Так.
Старт! Жим! Стійки! Вага зарахована.
Вага зарахована. Вага встановлена. Владислав Носик, Софіївка. Вага сто п'ятнадцять кілограмів. Так. По команді.
Старт! Жим!
Не трогай, не трогай, хай знімає.
Стійки! Вага зарахована.
Вага зарахована.